Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Кентавр двісті сорок чотири S X. Двигун К М триста вісімдесят п'ять потужністю двадцять чотири кінські сили, повний привід, гідропідсилювач керма, бокова коліса, коробка передач чотири плюс один, повишені, понижені, рівний пол, однодискове зчеплення, задня гума одинадцять два на двадцять чотири. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профілю. Вага трактора тисяча чотириста кілограмів. Передні противаги по одинадцять кілограмів в кількості чотири штуки. Гідроциліндр двосторонньої дії, редукторні мости, агротехнічний просвіт тридцять вісім сантиметрів. Колія по центру регулюється від тисячі двохсот двадцяти до тисячі чотириста сорока міліметрів. Передні колеса розміром сім з половиною на шістнадцять з крилами з бризговиками. Задні колеса розміром одинадцять і два на двадцять чотири з противагами по двадцять два кілограми на кожному колесі. Демонструю виворіт коліс. Під капотом встановлено трьохциліндровий двигун К М триста вісімдесят п'ять потужністю двадцять чотири кінські сили, робочим об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметра, виробництва заводу Лайдонг, Китай. Акумулятор на сто ампер годин, кріплення під номерний знак, бак гідрооб'ємного рульового управління, генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два ен ша насоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, стартер, ящик для інструментів, сапун, блок запобіжників. Капот тримається на двох амортизаторах, паливний бак на вісімнадцять з половиною літрів, розширювальний бак системи охолодження, паливний фільтр, насос для підкачки паливної апаратури, вимикач маси, масляний фільтр, паливний фільтр-відстійник, свіча розжарювання, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Підніжка тільки з лівої сторони, рівний пол, зчеплення на тракторі однодискове, педаль зчеплення, глушилка, Т-образний важіль включення-виключення переднього мосту, важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності на п'ятсот сорок і вісімсот обертів на хвилину. Приборна панель автомобільного типу.
М'яке сидіння з підлокітниками. Маємо ремінець безпеки. Сидіння регулюється вперед-назад та по жорсткості. Педаль газу, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, замок запалення, важіль включення-виключення валу відбору потужності. Ручка газу з фіксатором, блокування заднього диференціалу, опускання, піднімання гідравлічної навісної системи, повишені, понижені, чотири передачі вперед, одна назад. Лед ліхтар заднього ходу, розетка під причіп, задня частина трактора обшита бляхою, кріплення під номерний знак, окрема гідрованна, пара гідровиходів, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, триточкова навісна система витримує максимальне навантаження в шістсот кілограмів. Задній міст, агротехнічний просвіт. Колія по центру регулюється від тисячі ста двадцяти до тисячі чотирьохсот п'ятдесяти міліметрів.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор два роки, надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора шість тисяч триста п'ятдесят доларів. Для замовлення звертайтеся за номером телефону на екрані. Подобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, лишайте коментарі, робіть репост. Дякую за увагу. Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу ТЕМ біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.